Зараз я проведу певні підготовчі процеси перед початком друку. Після увімкнення принтера потрібно зробити легке та швидке налаштування. В моїх руках картридж стандартного полімеру Grey V чотири. З нижньої сторони ви можете бачити захисну оболонку, потрібно перед початком друку її зняти. Зверху у нас є вентиляційний отвір, який потрібно відкривати при друці. І зараз ми вставляємо наш картридж в принтер. Принтер сам ініціалізує, який саме картридж вставлено. Для того, щоб вставити ванночку, нам потрібно відкрити принтер та згідно інструкції встановити ванночку в принтер. Також принтер сам розуміє, яку ванночку ви в нього помістили. Беремо необхідний столик та встановлюємо місце для фіксації. Після того, як ми встановили всі необхідні елементи, принтер готовий до роботи.